Екзаменаційний маршрут номер два сервісного центру дванадцять сорок дев'ять, місто Дніпро, проспект Слобожанський, тридцять один Б. Друзі, вітаю вас на каналі. Це огляд маршруту, дорожні знаки, розмітки та корисні поради для того, щоб скласти вдало простий практичний іспит у місті Дніпро. Як починається маршрут, я вже казав у першому маршруті. До речі, всі п'ять маршрутів є на каналі, а також сервісного центру дванадцять сорок два по проспекту Праці міста Дніпро також є, можливо, хтось там буде складати іспит практичний. Тому, будь ласка, у відповідному плейлісті на каналі дивіться. Нагадаю вам, щоб вдало скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Поради для початку іспиту я надав у першому маршруті, як я вже сказав. Тому дивіться, будь ласка, той саме маршрут. Починаємо рух. Подивились у ліве дзеркало, автомобілів позаду нема. Обов'язково не забуваємо зняти автомобіль з ручника, бо це одна, одна з найчастіших помилок. І починаємо наш рух. Я перемикаюсь на другу швидкість, у мене механіка. І, друзі, одразу скажу вам, якщо отут будуть припарковані автомобілі, вони будуть трохи виступати за, за парковку, виходячи на е, <clears throat> проїжджу частину, то вмикайте лівий показчик повороту і об'їжджайте ці автомобілі, і по завершенню маневру вмикайте правий, верніше, перед тим як повернутися у праву смугу, вмикайте правий показчик повороту. Бачимо знак два крапка один дати дорогу, тому надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по головній дорозі. Автомобілів у нас немає, і ми повертаємо. Заварюйте смачну каву та дивіться всі маршрути. Тому також, друзі, буду вам вдячний, якщо ви матеріально підтримуєте мій канал, бо все знімається на власному ентузіазмі, власне пальне, запчастини, все інше, як ви розумієте. Тому карта Приватбанку в описі цього каналу, а також в закріпленому коментарі. Тримаємось якомога правіше до е, правої частини дороги. І зараз нам необхідно буде виконати е, поворот ліворуч. Вмикаємо відповідний показчик повороту, займаємо ліве положення на нашій е, смузі і повертаємо. Обережно тут у нас припаркований автомобіль. Бачимо, зупинка заборонена знак. Бачимо знак два крапка один дати дорогу та рух тільки праворуч. Маршрутний транспортний засіб надає нам перевагу. І ми виїжджаємо на Слобожанський проспект.
Зверніть увагу, цей тролейбус зараз зупинився у відповідної кишені. Бачите, він вмикнув лівий показчик повороту, але вже його пропускати не будемо, тому що ми вже рухаємось. А взагалі, я вам нагадаю, згідно правил дорожнього руху, необхідно надати перевагу маршрутним транспортним засобам, які виїжджають зі спеціальної кишені. Якби кишені не було, то перевагу не треба надавати. Якби ситуація була поза населеним пунктом, також переваги в русі ніякої не треба надавати. І ми рухаємось прямо, зайнявши крайнє положення відповідно правил дорожнього руху. Зараз у мене вімкнена третя передача і швидкість сорок п'ять кілометрів на годину. На тахометрі це обороти двигуна, правильніше сказати, колінчатого валу, тисяча вісімсот обертів. Раджу вам рухатись десь зі швидкістю сорок кілометрів на годину, не більше. Це може бути друга, третя передача, в залежності від автівки. Об'їжджаємо ями, наскільки це можливо. Бачимо зупинку громадського транспорту. Нагадаю, що на ній не можна зупинятися також на відстані тридцять метрів до та після зупинки. У нас тут дорожні роботи, друзі. Наш маршрут номер два, він іде, бачите, зараз... А, ми вже тут не проїдемо, на жаль. Друзі, ми тут вже не проїдемо, на жаль. Тільки що було тут відкрито, але вже ми не по-, не проїдемо. В общем, четвертий маршрут пролягає через вулицю Богдана Хмельницького. Тільки що я щойно проїжджав, цей маршрут було відкрито. Тому рухаємось в об'їзд. І я вам вже покажу зараз, де у нас ми вийдемо на вулиці Осіння і продовження цього маршруту. Хотів зняти його, але, на жаль, не вийшло, як ви бачите. Тому, друзі, зараз нажимаю на паузу і пізніше ввімкну. Друзі, ось я об'їхав е, двора, через двори, ось бачите, отам би ми виїхали і ми рухаємось. Тут ремонт дороги, але що не зробиш раді відео, тому давайте ми подивимось на дорожні знаки. В принципі, мало вирогідно, що вони будуть змінюватись. Бачимо, що у нас тут. До речі, вчора автівки по цій дорозі їхали. Це сьогодні просто що неділя. І бачимо напрямок руху по смугах у нас. <clears throat> І дві праві смуги у нас саме для руху в нашому напрямку. І одна смуга для руху в зворотньому напрямку.
Так, на жаль, і там я бачу, що перекрито у нас. Чи зможемо ми там проїхати? Не схоже на те, що ми там зможемо проїхати. Добре, друзі, зараз об'їду, знов вмикну відео. Друзі, нас тут зараз пропустять. Ми подякуємо і продовжимо рух. Ну, коли ви будете складати іспит, скоріш за все, що тут вже буде все, дорога буде зроблена і вам буде простіше. Як вдало скласти іспит? Друзі, передивляйтесь усі маршрути по декілька разів. Саме таким чином ви запам'ятаєте всі дорожні знаки і зможете вдало скласти іспит. Навіть досвідчений водій, коли приїжджає в інше місто, він відчуває деяку невпевненість, тому що він не знає конкретних дорожніх умов. То що казати про новачка, який складає іспит? Так, друзі, зараз нам тут необхідно повернути праворуч на вулицю Осіння. Повертаємо і займаємо крайнє положення праве, відповідно до правил дорожнього руху. Бачимо, що у нас тут розмітки ніякої немає, але згідно правил дорожнього руху ми повинні розділити дорожнє полотно з урахуванням ширини транспортних засобів, безпечних інтервалів. Вмикаємо правий показчик повороту і повертаємо праворуч на вулицю Каштанова. Друзі, сьогодні у нас неділя, автомобілів, як ви бачите, трохи менше. З одного боку, ви трохи нереальну картину зараз побачите, при іспиті їх буде більше, тому що в неділю не складають іспит. Але з іншого боку, відео буде не таким затягнутим, і я зможу вам швиденько все прокоментувати, всі дорожні знаки. Тільки що був знак зупинку заборонено три тридцять чотири, під цей знак можна зупинятись тільки автомобілем таксі для висадки, посадки пасажирів, завантаження, розвантаження вантажу. Тому, друзі, якщо інспектор вас попросить зупинитись, ви повинні розуміти, що під цей знак не можна зупинятись, його дія до наступного перехрестя або коли відповідний знак не скасує його дію. Також, нагадаю вам, не можна зупинятись на пішохідних переходах, на виїздах з прилеглих територій і на відстані десять метрів до та після них.
Попереду у нас знак головної дороги, знак чотири крапка один, рух тільки прямо. Вмикаємо правий показчик повороту. І зараз нам необхідно виїхати на Слобожанський проспект. Хочу звернути вашу увагу, що зараз, бачите, поворотник у нас відключився. Тому продублюйте його, знов включіть, щоб вам не зарахувало це як помилка. Бачимо, що у нас тут рух тільки направо. Нам так і надо, згідно нашого маршруту. І рухаємось прямо. Друзі, я вам раджу ніколи не ро-, не вважати себе професіональним, професіональним водієм. Тому що оця ось, е, коли та я профі, зараз я там від'їжджу, і це таке виникає часто у, у учнів, е, верніше вже у водіїв, не у кандидатів, а у водіїв, коли вони десь, е, до ри-, до року десь проїжджають на автомобілі, думають, все, я вже все знаю. Друзі, ні, не треба так себе поводити, тому що дуже багато ситуацій, да, є якісь типові помилки, там, е, Д Т П, все інше, там більш частіше, які виникають. Але бувають і нетрадиційні якісь ситуації, менш там, е, такі, е, розпространені, тому, друзі, менш розповсюджені. Тому, друзі, звертайте на це увагу і їдьте вс-, завжди, е, дотримуючись правил дорожнього руху. Проїжджаємо оцей заїзд на заправку та зразу ж вмикаємо правий показчик повороту. І нам тут необхідно повернути праворуч. Тримаємось правої сторони дороги і знов вмикаємо правий показчик повороту, бо він у нас вимкнувся. І повертаємо. Бачимо тут знак зупинка заборонена, а також звуження полоси з правого боку. Вмикаємо лівий показчик повороту, об'їжджаємо і їдемо. Попереду бачимо припаркований автомобіль, лівий показчик повороту, об'їжджаємо. Друзі, бажаю вам вдало скласти іспит. Дякую, що дивитесь, дякую за підтримку, за коментарі, підписуйтесь на канал і до зустрічі на дорогах. Всім пока!